Я всміхаюсь сонечко, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з вітра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Вітаю вас, малята! До нас завітала гостя. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигає по гілочкам маленька руда. Ну, підказуйте мені. Так, вірно, білочка. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона, малята. Білочка прийшла до нас в гості попросити про допомогу. Вона живе у лісі, але зовсім не має подруги. Пропоную сьогодні виготовити ось таку гарну білочку. Тож, малята, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, пензлик, серветочка, щоб після праці витерти наші ручки, та ось такі заготовки. Круг, хвостик, фігура схожа на трикутник та два ось такі маленькі трикутнички з кольорового паперу. Для початку беремо нашу фігуру, перегортаємо її, це буде тулуб нашої білочки. Змочуємо пензлик у клеї та намащуємо її від центру до краю. Розміщуємо нашу деталь на аркуші паперу, гарненько прикладаємо. Потім беремо серветочку та притискаємо, щоб прибрати залишки клею. Ось так. Тепер беремо круг. Так само намащуємо його клеєм.
Ось так. Перегортаємо, прикладаємо гарненько. Трішки розрівнюємо пальчиками, а потім прибираємо залишки клею серветочкою. Тепер беремо хвостик нашої білочки, так само перегортаємо і намащуємо. Малята, що ж не вистачає нашій білочці? Так, вірно, вушок. Таким самим чином приклеюємо вушка. Малята, ось погляньте, яку гарну білочку ми з вами зробили. За бажанням на нашій аплікації можна домалювати оченята, носик та ротик. Молодці! Наша гостя Білочка вам дуже дякує за допомогу. А нам вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!